Я пригадую розповідь одного брата. Наше село Ярославичі, коли починали євангелізацію, декілька людей нас було. І ми запрошували одного старічка, вже йому зараз десь під дев'яносто. Брат Володя, приїдьте до нас. А він каже, я не проповідник, а нам і не треба, нам треба, щоб ти помолився. Ми там теж проповідуємо, а треба, щоб ти помолився. І він часто розказував, каже, брати, коли я був там в себе в селі, що молодим хлопцем колись давно стояв під молитвенним домом. І каже, в домі молитвенному йшла молитва, а він невіруючий під вікнами стояв. І каже, як зійшла сила Духа Святого, він каже, я побачив, немов би огонь пройшов по моїх руках, і я сповнився силою Духа Святого і став говорити іншими мовами. І каже, прийшов додому, виняв папіроси з кармана, грудку їх і кажу, Нюся, будем Богу служити. Знаєте, пройшло майже п'ятдесят років з того часу. Я зовсім недавно був в хаті того брата. Він уже старенький, жінка лежача. Я тільки зайшов в хату, так подав руку. І він подав руку для приветствия, як зійшов Дух Святий. І ми стали молитися. Не помінявся. п'ятдесят років пройшло. Про нього розказують, приїжджав бригадір, розвозив на обід людей, а потім з обіда збирав. Приїжджає до хати, до Володьки, а там іде молитва. Він не йде в хату кликать бригадір, сидить на возі, жде, бо чує, що Володька молиться. І коли Володька помолився, виходить, сідає на воза і їде на роботу. п'ятдесят років пройшло, нічого не помінялося, а сьогодні питання, де те все?